З Днем Сина, ти моє щастя, радість та гордість. Вчора ти був ще немовля, а сьогодні вже дорослий. З теплотою згадую той день, коли доля подарувала мені тебе і кожну мить твого дорослішання. Будь здоровий та сильний, кмітливий та успішний, веселий та коханий. Радості та добра всім серцем тобі бажаю, щасливих днів ясних без ліку, енергії та сил для цілого віку. Хай ангел тебе береже, Богородиця допомагає, й Всевишній благословляє, й добру долю з неба посилає. Дуже сильно люблю тебе, мій синочку. З Днем Сина!